Влада Мукачева виділила майже 600 тисяч гривень на лікування жителів громади. В рамках програми додаткового соціально-медичного захисту виконавчим комітетом Мукачівської міськради виділено понад 580 тисяч гривень на лікування 32 жителів Мукачівської громади. Підтримку отримають важкохворі люди, які опинилися у скрутній життєвій ситуації і потребують дороговартісного лікування. За минулий рік допомогу на лікування з місцевого бюджету отримали 694 особи на загальну суму 51 мільйон гривень.
До вашої уваги проект документу, яким пропонується надати матеріальну допомогу за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на 24-26 роки. Мова йде про надання допомоги 32 громадянам у розмірі 584 тисячі 700 гривень. Це здебільшого йде мова про надання допомоги на лікування.
Мукачівські спортсмени Михайло Кость та Ілля Ковач отримають грошові винагороди за перемоги у чемпіонатах з класичного жиму. Виконавчий комітет схвалив рішення про виділення їм по 20 тисяч гривень премії з місцевого бюджету.
Виносимо на проект рішення про затвердження спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди по підсумках чемпіонату України із пауерліфтингу, зокрема окремого виду змагань жиму лежачи. Пропонуємо затвердити для виплати Костя Михайла та Ковач Іллю.
Також внесено зміни до програми розбудови інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр Безпекове Закарпаття». Програма передбачає встановлення камер відеоспостереження, придбання та монтаж необхідного обладнання. Зі змінами ресурсне забезпечення програми становить понад 14 мільйонів гривень.
І підключено в єдину систему «Безпечне Закарпаття» вся територія Мукачівської міської територіальної громади. Це буде більше 30 вузлів, на кожен вузол там від 2 до 6 камер з розпізнаванням номерів транспортних засобів, облич.
Відповідна комісія визначить місця для контейнерних майданчиків збору твердих побутових відходів. Рішення прийнято для покращення вивезення сміття та санітарного очищення населених пунктів. Нагадаємо, з 18 березня по 18 квітня у Мукачеві проходить місячник благоустрою. Окрім того, погодили рішення про закінчення опалювального періоду для бюджетних установ з 1 квітня. Заклади освіти та охорони здоров'я можуть вмикати опалення, якщо протягом 3 діб середня температура буде нижче 8 градусів.
І дозволити керівникам закладів освіти та охорони здоров'я комунальної форми власності, якщо буде середньодобова температура не перевищувати 8 градусів Цельсія, самостійно вирішувати дане питання.
Також дев'ятеро дітей, які приїхали до Мукачева з областей, де ведуться активні бойові дії, отримали статус постраждалих від війни.
Одразу 9 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб набувають статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення статус постраждалих від війни отримали вже більше 100 дітей.